Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте листопада. Проводжу обрізку, ось дорізаю, ще залишилося дорізати десять кущів винограду. Вже все там обрізане, тільки дощі нам не дають лози прикопати. Будемо надіятися, що буде якийсь морозець. Тому прикопаємо. І ось дивіться, багато присилаєте мені фотографій на Viber. Ось такою бідою. Зараз зближу. Ось у нас є рукавчик, дивіться, бачите? Ось він пішов. Ось пішов на дріт. Бачите, всі бруньки тут пусті. Ось знов так оголений такий луб. І ось аж на краю одна лозинка, не визрівша, червона. Ось збоку, як бачите, на другому рукаві коричнева визрівша, а тут вона червона. Тому що тут були пошкоджені весняними заморозками камбіальні шари. Ось цей рукавчик, зараз я його достану. І так, дивіться. Ось так видно, бачите? Це були при весняних заморозках такі морозобоїни. І він, подивіться, тут, бачите, камбіальні шари були пошкоджені. Тут сама деревина оголилася і наріс калус. Ви мене запитуєте, чи це рак. Ні, друзі, я вам відповідаю, що це не рак. Це рукав, рукавчик цей після заморозків, після пошкоджень, після цих морозобоїн. Як тільки міг, хотів відновитися, бачите, це наріс такий калус. І так він навіть витягнув ось одну таку лозу. Бачите, але вона не визріла. Вона виросла півтора метра якимось чином. Бачите, тут зовсім, зовсім пошкоджений камбій. І сюди зовсім не, не поступали поживні речовини ось по цьому рукаву. Ще за рахунок поживних речовин, які були вже у цій частині накопичені, то цей рукавчик витягнув ось цю лозу, але більше поживних речовин туди не поступало, щоб ця лоза визріла, ось ця червона. Тому вона і не визріла, бачите. Тут була пошкоджена провідна система, тому просто ми його відрізали і замінюємо рукав. Тому не хвилюйтесь, це ніяка не хвороба, це просто рукав намагався відновитися. Всім пока-пока.